Їдемо з повністю розібраною машиною. З отакою чверточкою. Все, їдемо без проблем. Все розібрано, задній мотор підшили. Продовжуємо далі з нею. Давненько не виходили на зв'язок. Дуже багато роботи, надзвичайно. Просто фізично нема часу знімати відосики, щоб щось показати. На сьогоднішній день у нас така троєчка. Взагалі удар. Маленький, це клієнт сам робив. Клієнт сам рихтун і має свою покраску. Приїхав до нас софт, зробили її перформанс, зробили L T E модем, сім-карту зовнішню включили, суперчарджер платний включили, і прокачали антифріз, прошили фару передню. Максимум, що можна було з нею зробили. Track mode в неї вже є. Тепер, в принципі, можна повноцінно перформансом гратися, робити задній привід, передній привід. Зимою це буде дуже цікаво і актуально. Гарна машина досить. Подушки не стріляні, більш тут нічого особо не треба було робити. А, і сі сі ес зробили обов'язково. Без сі сі ес цей автомобіль просто, просто нецікавий. <clears throat> Ну, все, одним словом, з нею все. Е, сьогодні дороблюємо, віддаємо на покраску. Еска до рест, яка стане рестом. Е, ставимо фари, перекомутація, проводки, калібровка е, бодіка, зміна конфігу на леди, псевдо-рестайл бампер. Ось, і, в принципі, буде дорест. І в нас ще одна еска, це у нас вісімдесят п'ять ді на пневмі. У нас ще є еска з тринадцятого чи чотирнадцятого року, темно-синя, вже готова, помальована. Ось-ось скоро буде в нас. От. З неї теж робимо псевдорестайл з гарними новими фарами. Ну, буде шикарно дивитися на цьому кольорі, як і на білому. Ось. Ця до нас приїхала з проблемою повністю мертва. Стояла десь два тижні, на, не підзаряджали. Ем, знайшли причину. Причина в нас в ем сі ю. Десь на платі було коротке замикання. І однозначно шукати це ми не будемо, бо тому що потрібно потім дати на це гарантійний ремонт.
Е, гарантію мається на увазі. Гарантію на це давати ніхто не буде, бо тому що хто його знає, по якій причині той чи інший компонент згорів, який ще треба знайти. А може десь і перехідне м, п'ятак десь від, відгнив чи відгорів. Ну, хз. Коротше, друге ем сі ю, до речі, ледве знайшли. У нас е, починається проблема із старими машинами. Це в нас Дорест. Е, важко знайти зараз запчастини. Ну, бо їх не везуть. Красиво світиться всередині. Тегра рідна, думали, що Тегра вмерла. Ні, Тегра жива абсолютно. Та, сертифікати тут, на жаль, в двадцять другому році закінчилися, але вже що маємо, то маємо. Клієнта попереджали. Ось, але він вчасно не приїхав, як результат, обідно. Е, така, ну вона класна. пе вісімдесят п'ять. Ну дуже класна ця машина. Коротше, машина ця на ходу. Зараз ми дошиваємо гейт. Конфіг правильно перезакинули. І все, вона буде вже того контактори щелк, щелк, щелк. О. Такий <laughs> труп. пе сто ді Ludicross. Е, чого труп? Та бо це тотал. Цей автомобіль, я впевнений, що робитися не буде. Він піде на запчастини. На запчастини другої машини. Але це гарна машина. На пневмі пе сто ді Ludicross Performance, Performance Intel. Ще би замість панорами був би, був би суцільний дах на склі. Куля, просто куля. Ну, що є, то є. Я думаю, що вона піде у нас на запчастини. Це клієнтська, клієнтський автомобіль. Скептиків всяких там дзвонили, писали, приходили. Кажуть, вона поїхала. Та, друзі, вона поїхала. Причому все нормально. Батарейка вижила. В моторі, е, мотор вижив, тільки педаль монітор е, в нас в інверторі мається на увазі. Була проблема по педалю газу. Я не знаю чого, щось коротке замикання відбулося на платі. Ось і все. По треку одному і другому просто ерор і все. Коротше, інвертор не бачив педалі газу. Проводка абсолютно все ціла. Ця машина вже їде. Я потім закину відосик, як вона їде. Вона вже їде. Їде на заміну оцього всього. Заміну салону. Багато чого поміняємо. Вона буде гарна. Ми вам обіцяємо.
X. двадцятий рік, європейка. Проблема у нас ізоляція. Машина на гарантії. Е, ну, ясне діло, вона зараз не поїде на офіціали. Будемо діагностувати, дивитися, де є пробой ізоляції. Класний X. Європа. Що X у нас на підйомнику з заміною хітера, бо по ньому у нас була проблема. Ось де він знаходиться. Витягуємо його звідси, ще мотор мішає. X європейка у нас на гарантії. Завдання зробити максимально незамітно. Хтось скаже, чого ви через верх не витягували? Та тут неможливо через верх ніяк. Навіть би там хіба проводку повністю обрубати. І тоді ще щось можна пробувати. І то не вийде, тому що це у нас е, високовольтний кабель, він у нас повністю йде за, за ді сі ді сі. Прийшлося батарею зняти. Так, на жаль, отакі складні, складні роботи. Ну, для всіх таких цікавих людей, які кажуть, що а чого ви міняєте трубку е, тормозної магістралі? Ж можна не знімати мотор, не мотор, а батарею. Можна, можна, але ніякої гарантії, що вона буде працювати, не буде текти. Це неможливо, одним словом. Ось де наша магістраль, ось у нас тут батарея перекручується, тут вона ховається і тут батарейкою закривається. І ця тормозна магістраль пішла, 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 пішла. Це у нас суто на задні колеса. Пішла, ось так вона за, за підрамник. Ось так вона. Де ж ти? Там вон. Ось вона, видно. Роз'єми треба зняти. Другий роз'єм зняти. І потім вона ось тут іде. І, і отам до, до видно, до, до супорта. Ось шланг. Ось отам воно. Ось тут і пневмотрубки. Пневмотрубки. Будемо дивитися, як йдуть пневмотрубки. Е, теж цікаво, але вже по цій стороні. Тобто, що е, на задні колеса змінити пневмотрубки, потрібно повністю теж зняти батарею і Міняти. Щоб було по заводському, ніяких з'єднань, бо на з'єднань може пускати. Можна поставити з'єднання на пневматику, але ніяких гарантій. Можна поставити на тормоза з'єднання, трубки стальні, ніяких гарантій. Це тормоза, з цим жартувати не можна. А ми продовжуємо воювати з хітером далі, не все так просто. Але е, причина знайдена, е, віддаємо машину і все. Зробимо так, щоб незамітно все було. Model S. Дорес тринадцятий рік. Вже у нас в морді рестайла. Нові фари. Нові фари такі. Так. Cornering Lamps тут не, все-таки не працюють. Тим більше бодік тут стоїть шістнадцятої версії. Це неможливо, неможливо зробити, щоб іменно фари самі працювало. Краш почищений. Е- зараз ставимо всі подушки. Конфігурація прошита під фари. Бодік обучений. В принципі, все good. Ставимо послідній апдейт в перспективі, бо наразі є модем, сім-карточку. І, в принципі, усе. І машина, думаю, день-два ми віддаємо. Хімчистку не будемо робити, клієнт сам буде робити, поліровку теж. От з панорамою. Ну, прикольно. Колір дуже класний. Колір просто шикарний. От, і, в принципі, все, гарна машина. П вісімдесят п'ять з перформанс мотором. Роботи у нас тривають. Трошечки загружені ми ставимо. Автомобіль дуже цікавий. Чим він цікавий? Остання прошивка була дев'ятнадцять, двадцять дев'ятнадцять крапка шістнадцять. Ось. І е, машину не оновлювали. Ну, саме найцікавіше, сертифікат у дев'ятнадцятому році вспів оновитися до двадцять третього року. Як ми бачимо, теслівського значка тут нема, машина не стукає на сервак. Е, аплікуха не бачить машину. Но серти дату міняють. Ось зараз двадцять вісім. Чекаємо, чекається. Ось. Перше двадцять вісім, перше двадцять вісім, третє число. Яке сьогодні число? Давайте подивимося. Ах, не взяв годинник. Ну, третє, повірте. Е, які думки? Що робила з машиною? На віддаленому, на віддаленому е, хлопці ротанули її, піханули прошивку саму послідню. Тобто вони перескочили з дев'ятнадцятого року зразу на двадцять другий рік.
Коротше кажучи, думали, що рут в, в самій Тегрі стоїть, рута нема. Чиста система. Но е, треті, четверті розділи прошивки ще з дев'ятнадцятого року. Е, можливо, був проблема іменно саме в цих розділах. Поправилася прошивка, перекинулася іменно саме послідні розділи, закинувся сертифікат і е, там два файлика. Е, закинулося їх в бут, все, все по заводу, все правильно. Результату нас знову ж таки не дало. Які наші подальші дії? Подальші дії. Поправили один файлик в системі і будемо відкатувати прошивку. Всі кажуть, що прошивка не відкатується. Можна відкатати без, без проблем, але треба трошечки погратися. Пробуємо відкатувати зараз прошивку. Зараз подивимося, що в нас є з цього всього. Можливо, дев'ятнадцятий рік катанем і подивимося, як, як вона себе буде вести. Ну, одним словом, починаємо далі воювати з цією машиною. Є підозра, є підозра, що сертифікати забанені. От, є така велика чогось підозра, я не знаю. Але є така штука зараз, появилася в Теслі, що сертифікати можуть бути живі, але вони забанені на серваку і все, машина не може достукатись. Відповідно, софт на програмі не може е- стукається на сервак, а сервак показує п'ятсот третю помилку в самій програмі. Ну, коротше, пробуємо відкат прошивки і будемо наблюдати за цією ситуацією, бо надзвичайно рідкісний випадок. Просто хтось не дав їй інтернету, і по якійсь причині вона не, мог, не захотіла оновитися на дев'ятнадцять сорок колись. Різні причини були, але якось так, так складається. Ну все, в принципі, авто вже у нас на ходу. Замінили інвертор, батарейка у нас вижила, замінили супроводку, прошили її, оновили. Ось і <laughs> будемо все викидати і все повністю нове ставити. Чисте, нове, оригінальне. Такий у нас проектик складнесенький. вісімдесят п'ятка Performance. З Америки приїхала. У нас проблема по ізоляції. І що саме найцікавіше, спортмотор. От. Що саме найцікавіше, мітки всі цілі. Все тут у нас ціла пломба, а мотор вже Кручений в Америці. Мітки не сходяться. І це, на нашу думку, офіціали. Чому офіціали? Бо у нас зараз на, на підрамнику от оранжеві позначки. Це вони такі люблять часто, часто ставити, коли вони розбирають. Ось тут зараз, зараз попробую сфокусуватися. Ось така вологість є. Вологість жирна. Тут антифріз. Добралась до сальника, і що саме найцікавіше, він у нас є одинарний. Ми ще такого не зустрічали. Машина тринадцятого року е, з оригінальним пробігом. І, як видно, виробітка у нас теж як від одинарного. Тобто таке враження, що це перші мотори і ставили саме ці, саме ці сальники. Потім вони зрозуміли, що треба ставити покращені. Ну, це таке наше припущення. Ось і у нас антифрізик. О, shit.
Капець.
Автовоз приїхав, привіз нам декілька машин. Трієчка, дві біла, біла, синя, синя на Львів. Е, робимо під ключ на Львів, біла е, наша у Франківськ і червона Еска теж у Франківську. Е, машини класні. Е, на ходу. Зараз робимо буде на ходу, бо безпека стрільнута. І ця, не знаю, будемо дивитися, діагностувати, можливо, поїде звідси своїм ходом.